Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята, давайте разом зіграємо у гру «Коли це буває?». Малята, скажіть мені, які є у нас пори року? Вірно, весна, літо, осінь та зима. Чудово! А зараз ми з вами дізнаємось, коли це буває. Вірно, осінню. А коли це буває? Так, взимку. А це коли буває, малята? Теж взимку. А це коли буває? Осінню, розумнички малята. А це коли буває? Літом, молодці. А це коли буває? Осінню. А це коли буває? Взимку, розумнички. А це коли буває, малята? Навесні, молодці. А це коли буває, малята? Влітку, молодці. А це коли буває? Навесні. А коли це буває, малята? Влітку. А це коли буває, малята? Взимку, розумнички. А це коли буває, малята? Осінню. А це коли буває? Влітку. А це коли буває, малята? Вірно, лише взимку. А це коли буває? Влітку. А це коли буває? Так, лише взимку. А це коли буває, малята? Осінню. А це коли буває? Лише влітку. А це коли буває?
Взимку, розумнички. А це коли буває? Влітку. А коли буває це? Взимку, молодці. Які ж ви в мене молодці, малята. Діти, вам сподобалось грати? Дуже добре. А зараз вже час прощатись. До нових цікавих зустрічей, малята!